У мене є чітке бачення, чого я хочу, але це така стратегія на роки. У мене є, от як у тебе на рік є все, да? У мене є слово коріння, і там багато сенсів, і це враховує, наприклад, ну, у тебе русізми, да? У мене, напевно, українська, краща українська. Коріння – це про фінанси, це про систему, це про процеси. Це про те, що не треба вигадувати ровер там, де можна щось автоматизувати. Коріння – це про фізичний свій стан, тому що я за останні роки взагалі не займався тілом своїм. Це про енергію. Тобто все те, що може дати більше витривалості, стійкості, енергії, заземлення в гарному сенсі того слова. І це, от, напевно, мій вектор на рік, і це от те, що я намагаюся зробити. Тому що мої плани, наприклад, на тиждень, вони, чи на місяць, судячи з того, як... Ну, давайте приклад. От у мене там були певні завдання на кінець, на святкові дні. Да. Ну, от, наче святкові. От. А потім, давай я, Андрію, тебе познайомлю трохи з ролем батька. А потім хворіє син, потім хворіє дружина, потім хворіє син, потім хворію я, потім хворіє син, потім хворіє дружина. От. І плюс там решті якісь моменти, на які треба також певну увагу і таке інше. Ну от, і там десь просуваєшся, але є відчуття, що не біжиш, як там бігли раніше, а ну, повземо, повземо, що робимо, то й робимо. Але це також важливо. І є певне таке відчуття, що хочеться себе мучити від того, що не зробив, не зробив, не зробив. З іншої сторони, можна побачити, що є щось дуже, дуже, дуже важливе для мене, тому що я вже стільки разів не зробив, і стільки років я цього не зробив. І я продовжую цим займатися, що це означає, що там є дуже потужна і велика місія, яку я краще і краще розумію, і якраз розкриваю її через свої факапи, фейли, те, що щось не зроблено, а щось зроблено. І мені здається, от зараз у мене з'являється ще чіткіший вектор, мої теги, з якими я можу пов'язати своє прізвище, свій особистий бренд, і напрям. І навіть коли все буде погано, я знаю, що все одно я буду це робити. От.
От такі от у мене планування. Тому для мене якраз було цікаво почути це, тому що якраз це дуже резонує з тим, що я відчуваю, що є сенс, є певні цінності, є бачення візії, яка це має бути. І все. І тоді для мене більше, напевно, важливі не стільки стратегічні сесії для того, щоб чітко зрозуміти, що нам робити, скільки сенсові, смислові сесії, коли ми розуміємо, для чого, як. Тому що що ми будемо робити, воно часто змінюється от зараз воно змінюється. Що ми будемо робити? Хто це буде робити зараз? Але в цілому, якщо ми знаємо, що нам туди, то далі воно якось розвертається, але от я вам так цікаво, я помічаю, що чим більше факапів, раніше це були факапи. Зараз це просто ще одна, я не знаю, стежка чи ступінь для того, щоб піднятися і використовувати все. Перемоги чи поразки для того, щоб рухатися туди, куди тобі треба.